Території, зокрема, чи вистачає вугілля для опалювального сезону?
Усім привіт! Покажу, як працює лічильник Гейгера-Мюллера C22G.
Те, що я спілкувався з міністерством енергетики, бачу, вони дуже впевнені в тому, що все є добре.
Ось такий. 2003 року, другого місяця випуску.
Саме смужка міністерство збереження по країні відкривали нові свердловини на Західній Україні.
У нас Атом-скан. Корпус, дивіться, який гарний вийшов.
Принаймні ТЕЦ і бачив там величезні обсяги запасів.
Має плаский світлодіод.
Просто тобто я бачу, що вони склади є, тобто стабільна робота енергосистеми, це те, що залежить від центральної влади, робиться.
От, як бачите, кнопки пласкі, все підігнано рівнесенько, нічого не випирає. От.
Я бачу, як це все залежить від регіональної влади, від мерів, також робиться.
Ну, от зараз природній фон.
Також людей закликаю подбати про опалювальний сезон, подбати про додаткові якісь заходи і подумати, що буде, якщо раптом не буде теплопостачання в результаті або сильних ударів або якщо радіації не буде енергопостачання, якщо буде вибухи і буде щось прильоти, тобто люди також мають подумати про ті певні резервні такі джерела.
Давайте піднесу світофільтр GS19. Підношу. От ми бачимо реакцію.
І разом ми переможемо, разом пройдемо цю зиму. Я думаю, що вона буде складною, наступна буде набагато легше, ми обов'язково переможемо завдяки ЗСУ, віримо в них. Дякую дуже. Це був Олексій Рябчин, радник голови правління НАК «Нафтогаз України». Ще обов'язково будемо говорити з НАК «Нафтогаз» про те, як буде відбуватися опалювальний сезон. І дійсно, як порадив наш експерт, зараз маємо поговорити про те, що прості люди в Україні можуть зробити для того, щоб більш безпечно і впевнено, комфортно провести цю зиму, холодні часи.
Так, 20 бета-частинок в секунду влітає в детектор.
Як опалювати квартиру за відсутності центрального опалення та які альтернативні варіанти існують.
Ну, все. Всім до нових зустрічей. От, забрав, замовк, все.
Про це ми поговоримо з Валерієм Деміденком. Він є бізнесменом, керівником підприємства з виробництва печей.